Чи бачив ти колись такі висипи? Це дисгідротична екзема. Що це таке, чому вона виникає і яка профілактика? Я зараз розкажу. Всім привіт! Мене звати Лілія, я майбутній лікар-дерматолог і розкажу усе про твою шкіру. Що ж, поїхали! Дисгідротична екзема – це такий різновид екземи, який характеризується появою висипів, які сверблять, інколи можуть навіть боліти. Дані висипи з'являються як у діток, так і у дорослих. Улюблена локалізація – тильна поверхня пальчиків, долонь та стоп. Причини виникнення даного захворювання повністю не з'ясовані, але є зв'язок деяких факторів, таких як стрес, підвищена пітливість, генетична схильність, атопічний дерматит в анамнезі, а також фактор клімату. Для профілактики в першу чергу ми використовуємо м'які очищуючі засоби для миття рук. Після того, як висушили руки, ми зволожуємо кремом. Якщо це холодна пора року, ми використовуємо теплі рукавички. При прибиранні ми уникаємо латексу, а також гумових рукавичок. При вологому прибиранні ми знімаємо усі прикраси з рук, щоб не було контакту металу і вологих рук. Також уникаємо контакту рук з агресивними речовинами. Бережіть себе і будьте здорові!